Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося робити акт звірки в один С два нуль і БАС. Для того, щоб е, зробити акт звірки, вам необхідно зайти в продажі або купівлі. Е, я заходжу в продажі, обираю розрахунки з контрагентами, і тут в мене є пункт акт звірки розрахунків. Створити. Обираєте дату, на яку вам необхідно зробити зріз розрахунків. Обираєте контрагента, з яким необхідно зробити зріз розрахунків. Ну, обираємо постачальник. Обираєте організацію, якщо у вас їх є декілька. Договір. Якщо вам необхідно по одному договору, то обираєте договір. Якщо по всіх договорах, то тут необхідно, щоб було пусте поле. І заповнити за даними бухгалтерського обліку. Так. От мені заповнило за даними організації по конкретному контрагенту. За даними контрагента. Тобто вам необхідно зайти і заповнити за даними організації і за даними контрагента. В іншому ж випадку одна з колонок в вашому акті звірки буде пустою при друці. Тому зайдіть і роздрукуйте, якщо зайдіть і заповніть, якщо вам є така необхідність, щоб і права і ліва частина акту звірки були у вас відображеними однаково. Після того записати, провести. Звичайно ж, бухгалтерських проведень, наголошую, ніяких воно не формує. Це лише для створення первинного документу. І ось вона друкована форма акту звірки. Якщо вам замість того, щоб отут були е, номери, е, писало дійсно правильні цифри, то вам необхідно в надходженнях е, товарів чи в надходженнях коштів писати правильні номери внутріш... документів, які вам надходять. Тобто не ті, які система генерує, а ті, які вам прийшли від вашого постачальника, тобто вхідні накладні чи ті платіжки, номери і дату, які вас пишуть реально в платіжках. Якщо ви ці дати і ці номери будете заповняти, то все у вас буде заповнятися автоматично. Або ви можете це прописати і скоригувати ось тут від якогось певного числа.
Не забувайте записати. І тоді на друці воно буде отак от виглядати. Так, обов'язково не забувайте заповнювати вкладку «Додатково» для того, щоб мати е, можливість один ес заповнити для вас акт звірки нижню частину. Так? От є Edelweiss і от є той кійко, якого я обрав до підпису е, від е, ТОВ Edelweiss. Від постачальника, якщо я заведу в постачальниках відповідальних осіб, то в мене також я буду мати можливість обрати. Тому, якщо ви будете робити якісь такі документи з вашими контрагентами, не полінуйтеся заповнити в постачальникові відповідальні особи і контактні особи. Тоді в більшості випадків ви зможете їх отут обирати автоматично. Все. На сьогодні з цим ми завершили. Очікую вас на нашому каналі. Підписуйтеся, лайкайте і до побачення.